Опиши портрет бійця полку Nemesis.
Для мене портрет бійця саме полку Nemesis – це абсолютно креативний молодий юнак або дівчина, обов'язково з татуюванням, з вусами, з якимось нестандартною зачіскою. І він абсолютно, якщо його не вдівати в форму, він абсолютно не схожий на військового. Бо не зря ми називаємо себе креативним підрозділом. У нас служать популярні діджеї, співаки, деякі стендапери. Я всіх, правда, не знаю, але багато дуже креативних людей. Тому, коли я інколи приїжджаю і бачу їх в військовій формі, коли вони на напрямку дійсно виконують бойові завдання, то мені навіть трохи хочеться сказати: хлопці, перевдіньтесь, вам куди ви форму вділись, перевдіньтесь. Але да, це молоді люди, креативні, інноваційні, їм цікаво, що є така можливість, їм не забороняють, не затискають їх креативність, нестандартність, їм подобається, що у нас в полку є, нам все одно, хто ти. Обери собі посаду, де ти будеш ефективний. Будь ласка, ми тебе навчимо, дамо тобі засоби, вдінемо тебе, нагодуємо тебе, відправимо тебе, давай, роби свою роботу. То, що в тебе там волосся рожевого кольору, ну, тобі подобається. Головне, щоб тобі подобалось. То в тебе що вуса, як у солдата Швейка, будь ласка. То, що в тебе там татуювання, все тіло і обличчя в татуюванні, нічого страшного. Це головне, щоб тобі подобалося, і ти був ефективним. Ефективно нищив ворога.